Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами наближаємося до завершення читання книги Левит. Сьогодні на черзі двадцять шоста глава. Це передостання глава, ще буде двадцять сьома. Але от саме у двадцять шостій найбільш конкретно Господь через Мойсея звіщає народу, що народ отримає, якщо буде дотримуватися Божого закону. І що на народ буде чекати, якщо він порушить цей закон. Оце правило буде виконуватися на протязі всього, всієї історії людства. І, зокрема, в біблійній історії ми з вами неодноразово пересвідчимося, що Бог дотримується свого слова. І коли народ намагається жити по Божих заповідях, то він його благословляє. Коли ж починає порушувати заповіді, то Господь попускає різні біди і випробування. І е, так як ми вже з вами говорили, дуже часто у Святому Писанні певні закони якби повторюються, певні заповіді. І е, перший стих е, двадцять шостої глави, е, він теж е, нам нагадує ще одну заповідь. Дорогенькі, ця заповідь найголовніша. Це найперший критерій, е, який повинні дотримуватися люди, які вірують в єдиного Господа Бога. Це заповідь про вірність Богу. Це заповідь, яка ще раз нагадує про гріх ідолопоклонства. Чому це так важливо? Ми, коли з вами читали книгу «Вихід», то говорили про те, що Господь закриває очі на різні слабкості, слабкості людські. І дуже часто і не звертає на них увагу. Але дуже Господь є ревний. І Він хоче, щоб народ проявляв вірність лише йому. Це абсолютно так само, як і в сім'ї. Найголовніше для сім'ї – це вірність чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Це найперша заповідь сім'ї, яка тримає сім'ю, яка зміцнює сім'ю. Все інше можуть одне одному простити і несуть тяготи, коли одне із двох, можливо, в чомусь і недосконале, можливо, якусь має і слабкість, можливо, має якусь і хворобу. Все намагаються покрити, все згладити і намагаються нести тягарі один одного у побожній сім'ї. А коли є зрада, то це означає, що сім'я просто зникає.
І тому так само і Господь теж є ревнитель. І Він найперше дає заповідь про те, що заборонено вибраному народу ізраїльському зраджувати Господу Богу з іншими богами. Це всього-навсього лише один стих в двадцять шостій главі. Ще раз про це нагадує, як найголовнішу заповідь. А тоді вже наступні стихи, я думаю, що ми їх не будемо по-особливому трактувати, пояснювати, тому що ця глава досить виразно скаже, що людина отримає від Господа, коли, як ми вже сказали, буде служити йому, і що на неї чекає в разі, якщо вона відвернеться від Божих шляхів і Божих заповідей. Отже, слухаємо двадцять шосту главу книги Левит. Не робіть собі кумирів та ідолів, і стовпів не ставте у себе, і каменів із зображенням не кладіть у землі вашій, щоб кланятися перед ними, бо я Господь Бог ваш. Значить, найголовніша, найперша заповідь, заповідь «Я є Господь Бог ваш, нехай не буде у вас інших богів, окрім мене». Це застереження дане, тому що всі народи, які будуть оточувати ізраїльський народ, вони будуть ідолопоклонники. І дуже часто цей народ буде проявляти бажання, щоб сотворити собі теж певних ідолів, і це буде ставати великою перешкодою, великою образою. Для Господа буде це ставати. І Господь через свою ревність буде посилати всякі випробування для свого вибраного народу. Отже, читаємо далі. Суботи мої додержуйте і святилище моє шануйте. Я Господь, якщо ви будете чинити за уставами моїми і заповіді мої будете зберігати і виконувати їх, то я дам вам дощі у свій час, і земля дасть плоди свої, і дерева польові дадуть плід свій, і молодьба хліба буде досягати у вас збирання винограду. Збирання винограду буде досягати посіву, і будете їсти хліб свій досита, і будете жити на землі вашій безпечно. Пошлю мир на землю вашу, ляжете, і ніхто вас не потурбує. Прожену лютих звірів із землі вашої, і меч не пройде по землі вашій. І будете проганяти ворогів ваших, і впадуть вони перед вами від меча.
П'ятеро вас проженуть сотню, і сотня з вас прожене десять тисяч, і впадуть вороги ваші перед вами від меча. Зглянусь на вас і благословлю вас, і плідними зроблю вас, і розмножу вас, і буду твердим у запові... у завіті моїм з вами. Будете їсти старе минулорічне і викинете старе заради нового. Поставлю оселю мою серед вас, і душа моя не погордує вами. Буду ходити серед вас і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Я Господь Бог ваш, який вивів вас із землі єгипетської, щоб ви не були там рабами, і знищив кайдани ярма вашого, і повів вас з піднятою головою. Якщо ж не послухаєте мене і не будете виконувати всіх заповідей цих, і якщо знехтуєте мої постанови, і якщо душа ваша зневажить мої закони, так що ви не будете виконувати всіх заповідей моїх, порушивши завіт мій, то і я зроблю з вами це. Пошлю на вас жах, чахлість і гарячку, від яких стомляться очі і змучиться душа. І будете сіяти насіння ваше марно, і вороги ваші з'їдять його. Відверну лице моє від вас, і впадете перед ворогами вашими, і будуть панувати над вами вороги ваші, і побіжите, коли ніхто не буде гнатися за вами. Якщо і після всього цього не послухаєте мене, то я всемеро збільшу покарання за гріхи ваші. І зломлю горду завзятість вашу, і небо ваше зроблю як залізо, і землю вашу як мідь. І марно буде виснажуватися сила ваша, і земля ваша не дасть плодів своїх, і дерева землі вашої не дадуть плодів своїх. Якщо ж і після цього підете проти мене і не захочете слухати мене, то я додам вам ударів усемеро за гріхи ваші. Пошлю на вас звірів польових, які позбавлять вас дітей, знищать худобу вашу і вас зменшать, так що опустіють дороги ваші. Якщо і після цього ви не виправитеся і підете проти мене, то і я в люті піду проти вас, і уражу вас усемеро за гріхи ваші, і наведу на вас мстивий меч у помсту за завіт. Якщо ж ви сховаєтеся у містах ваших, то пошлю на вас моровицю, і віддані будете в руки ворогів. Хліб, що підкріплює людину, винищу у вас. Десять жінок будуть пекти хліб ваш в одній печі, і будуть віддавати хліб ваш на вагу. Ви будете їсти і не будете ситі. Якщо ж і після цього не послухаєте мене, і підете проти мене, то і я в гніві піду проти вас, і покараю вас усемеро за гріхи ваші. І будете їсти плоть синів ваших, і плоть дочок ваших будете їсти. Буквально ця обіцянка Бога буде виконана приблизно через тисячу чотириста років після сказаних цих слів. Вибраний народ ізраїльський повинен прийняти Месію. Але, як ми знаємо, що лише частина ізраїльського народу прийме Христа, це і апостоли, це і велика частина, це велика кількість учнів, які слідували за Христом. Але в цілому, так би мовити, еліта ізраїльського народу не прийме Христа. Більше того, як ми знаємо, він буде засуджений і розіп'ятий. Перед своїми стражданнями Христос е, провістить, що в скорому часі от те місто славне буде зруйноване. І до наших часів дійшла праця історика Йосифа Флавія. Це історична праця під назвою «Юдейська війна». Тому що під час якраз проповіді християнства назріла ідея звільнитися від римського полону, і юдеї підуть на повстання, і прийде велике римське військо, оточить Єрусалим, і Єрусалим буде знищений. І Йосиф Флавій в деталях розповідає про велике руйнування міста Єрусалим. Полководець, який буде дивитися, як його воїни руйнують місто, хоча він їм такого наказу про такі звірства не давав, підняв руки до неба і сказав: «Господи, це не я».
Він не знав, що сталося із воїнами, чому вони так, вибачте, оскаженіли і чому вони так знущалися з того міста. Там розповідається, що йшли мужі по вулиці Єрусалима, який був дуже багато часу в облозі, люди були голодні, і почули запах плоті, м'яса. А людина, яка довго не їсть, має загострене відчуття нюху, відповідно і смаку. І коли вони зайшли в дім, то побачили, що мама розрубала дитину надвоє, одну частину варила, а другу лишила на потім. Ці слова тут сказані, що будуть їсти свою плоть. Розорю висоти ваші, і зруйную стовпи ваші, і вивергну трупи ваші на уламки ідолів ваших, і гребуватиме душа моя вами. Міста ваші зроблю пустелею, і спустошу святилища ваші, і не буду чути приємних пахощів жертв ваших. Спустошу землю вашу, так що здивуються щодо неї вороги ваші, що оселилися на ній. Я вас розсію між народами і вийму вслід вам меч. Вони в своєму безумстві, коли розпинали Христа, вигукнули: кров Його на нас і на дітях наших. І з того моменту цей народ аж до середини двадцятого століття, навіть трішки пізніше, був розсіяний по всьому світу. І скрізь, де були євреї, вони мали гоніння. Найстрашніше гоніння, яке було проти євреїв, так званий Холокост, був під час Другої світової війни. І буде земля ваша порожня, і міста ваші зруйновані. Тоді задовольнить себе земля за суботи свої в усі дні запустіння свого. Коли ви будете в землі ворогів ваших, тоді буде спочивати земля і задовольнить себе за суботи свої. Тому що вони вже порушували Божий закон і не шанували сьомого року, мабуть, і ювілейного року, як ми вже з вами говорили про це, що вже буде сказано про те, що буде порушений цей закон, і земля вже не відбуде, не буде відпочивати. В усі дні запустіння свого буде вона спочивати, скільки не спочивала в суботи ваші, коли ви жили на ній.
Хто залишиться з вами, пошлю в серця їхні полохливість на землі ворогів їхніх, і шелест листя, шелест листя від вітру пожене їх і побіжать, як від меча, і впадуть, коли ніхто їх не переслідує. І спіткнуться один на одного, як від меча, між тим, як ніхто не переслідує, і не буде у вас сили протистояти ворогам вашим. І загинете між народами, і пожере вас земля ворогів ваших. А хто залишиться з вас, вичахнуть за свої беззаконня в землях, в землях ворогів ваших, і за беззаконня батьків своїх вичахнуть. Тоді зізнаються вони у беззаконні своїм і в беззаконні батьків своїх, як вони чинили злочини проти мене і йшли проти мене, за що і я у гніві йшов проти них, і ввів їх у землю ворогів їхніх. Тоді скориться необрізане серце їх, і тоді потерплять вони за беззаконня свої. І я згадаю завіт мій з Яковом, і завіт мій з Ісаком, і завіт мій з Авраамом згадаю, і землю згадаю. Тоді, коли земля залишена буде ними, і буде задовольняти себе за суботи свої, і спустошивши від них, і вони будуть терпіти за своє беззаконня, за те, що нехтували закони мої, і душа їх гребувала постановами моїми. І тоді, коли вони будуть у землі ворогів їхніх, я не знехтую ними і не погребую ними до того, щоб знищити їх, щоб зруйнувати завіт мій з ними, бо я Господь Бог їх. Згадаю для них завіт із предками, яких вивів я із землі єгипетської перед очима народів, щоб бути їхнім Богом. Я Господь. В останні часи про це нам говорить Святе Писання, про це говорять отці церкви. Юдейський народ навернеться до Христа, бо Він вже прийшов, але вони його не впізнали, але вони його приймуть. Ось постанови і повеління, і закони, які постановив Господь між собою і між синами Ізраїлевими на горі Синаї через Мойсея. Ми з вами говорили Що гріх, він несе смерть. І людина хоче узаконити гріх. І хоче, щоб її ніхто не чіпав. Її життя, її світогляд. Але людина без Бога нічого не може творити. Вона знищить цей світ. Вона його і знищує. Вона не дасть життя. Без Бога вона не виховає дитину. Без Бога вона не створить сім'ю. І тому Бог так взиває до сумління людини. Нам здається, що болісно, але це ж на спасіння. І які великі блага Бог дає тим, хто любить Його. Ми це з вами вже читали і бачили. Ну і кожний має своє життя особисте, і він сам може пересвідчитись. Якщо він буде хилитися до Божого закону, то й буде спокій в душі, буде Божа благодать, буде все необхідне для життя. А якщо йде проти закону, то відбувається те, що тут сказано в другій частині двадцять шостої глави книги Левит. Хай Господь нас укріпляє.